Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже тридцять перше травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ну і в цій годині говоримо про міжнародну адженду. НАТО направляє до Косово ще сімсот військовослужбовців, які поповнять ряди міжнародних сил під керівництвом НАТО. Загальна кількість миротворців тепер у Косово буде становити чотири з половиною тисячі осіб. І на такі от кроки НАТО йде після постійних зіткнень між сербами та силами НАТО, що вже призвело до десятків поранених з обох сторін. Ну і тут варто додати, що нова хвиля заворушень відбулася після місцевих виборів, які не визнають тепер етнічні серби. Вони почали блокувати місцеві органи влади в Косово, і саме тому сили КФОР були вимушені вдатися до охорони таких от об'єктів. Однак напруга в регіоні зростає, і вже ціла низка західних країн виступила із засудженням того, що відбувається в Косово, і навіть влади Косова. В Сербії ж проросійський президент Вучич навіть заявив, що далі буде лише гірше, адже, за його словами, прем'єр Косова намагається бути схожим на президента Зеленського. Тому давайте разом спробуємо розібратися з тим, що ж нині відбувається у Косово і хто за цим стоїть. Отже, сьогодні в НАТО оголосили, що Альянс направить в Косово ще сімсот військовослужбовців, які поповнять ряди КФОР, ну, тобто міжнародних сил під керівництвом НАТО. Відповідно, загальна кількість миротворців там тепер становитиме чотири з половиною тисячі осіб. Е, якщо коротко, то таке от рішення було прийнято після того, як двадцять дев'ятого березня в північній частині Косово сталися сутички з військовими НАТО і місцевими протестувальниками. От тоді, за попередніми оцінками, постраждали тридцять миротворців НАТО і більше п'ятдесяти протестувальників. Зазначається, що травми миротворців включали переломи і опіки від саморобних вибухових запальних пристроїв, а також троє військовослужбовців було поранено з вогнепальної зброї. Ну і тепер додатковий батальйон переведено у резерв, і він буде готовий до розгортання протягом семи днів. А якщо це буде потрібно, якщо ситуація в Косово буде розпалюватися ще, ще більше. І насправді така ситуація, вона точно вказує на те, що між Сербією та Косово знову може спалахнути новий виток конфлікту. Так от, цей новий спалах протистояння, він нарощувався насправді то ще з минулого місяця, коли в Косово пройшли вибори. Але по-справжньому вибухнуло вже двадцять дев'ятого травня. А, зокрема, на півночі Косова в понеділок миротворці НАТО сформували такі кордони безпеки навколо трьох мерій аби стримати сербів, які протестують проти приходу до влади мерів, які є етнічними албанцями в населених пунктах з переважною кількістю серед населення саме сербів. А, зокрема, у Лепосавичі, це недалеко від кордону із Сербією, американські миротворці у спорядженні для протистояння масовим заворушенням встановлювали колючий дріт навколо будівлі мерії, аби якраз захистити її від, насправді, сотень розлючених сербів. А, окрім того, миротворці НАТО заблокували ратушу в Зубін-Потоку. А, це так само те місце, де здебільшого є населення сербське, але перемогли на виборах саме представники албанців. Я трохи пізніше поясню, як так відбувається. Окрім того, у Звичані косовська поліція, укомплектована винятково етнічними албанцями, застосувала сльозогінний газ проти сербів, які прорвалися через барикаду і намагалися пройти якраз до будівлі мерії. І отут справді, якщо можна так висловитися, цікава ситуація. Серби, які становлять більшість на півночі Косова, досі вважають Белград, тобто столицю Сербії, своєю столицею, навіть через понад два десятиліття після а, проголошення незалежності Косова у дві тисячі восьмому році. А, звісно, Косово все ще залишається частково визнаним, тим не менш. Натомість етнічні албанці становлять понад дев'яносто відсотків населення Косова в цілому, але косовські серби на півночі вже давно вимагають виконання угоди дві тисячі тринадцятого року про створення асоціації автономних муніципалітетів на їхній території, тобто на півночі Косова, щоб це були окремі сербські осередки. Втім, до таких закликів про автономію не дослухалися. Тож двадцять третього квітня у Косово пройшли чергові вибори до муніципалітетів. Місцеву владу обирали лише у чотирьох муніципалітетах, які заселені переважно етнічними сербами, але перемогли чомусь албанці. А чому так? Тому що партія «Сербський список», яка є фактично філіалом сербської прогресивної партії президента Вучича, а це політична сила, яка вважається от головним представником інтересів косовських сербів, і ця партія бойкотувала ті вибори. Вона взагалі не висувалася. Зрештою, цей бойкот призвів до того, що перемогли на них політики, які більш лояльні до влади Косова, тобто представники албанців. Але одночасно явка на цих виборах була ну настільки низькою, а, що визнати ці вибори ну дійсно дуже непросто. Чому? Тому що виявилося, що на ці вибори прийшло менше трьох з половиною відсотків від зареєстрованих виборців.
І тут треба визнати, влада Сербії насправді то доклала дуже і дуже багато зусиль, щоб вибори у Косово були просто проігноровані сербами. І щоб якраз а, створилася оця ситуація, в якій явка виборців складає три з половиною відсотки, і більшість із цієї кількості трьох з половиною відсотків – це албанці. Відповідно, тепер це дає всі підстави місцевим сербам, а головне владі Сербії, говорити про те, що вони не визнають цих виборів. Ба більше. А це тепер створює ґрунт для ще більшої напруженості між Белградом і Приштиною, адже тепер серби кажуть, що ці вибори а, не просто показують, що там албанці намагаються захопити владу, ні. Вони показують, що тепер, виявляється, і прем'єр-міністр Косова, на їх думку, є нібито нелегітимним. Отже, ну, от, наприклад, у квітні а, віце-президент сербського списку Мілан Радоїчич, а партія якого якраз показово і бойкотувала вибори у чотирьох регіонах, які населені переважно сербами, казав наступне.
Тим, хто думає, що з одним-двома відсотками голосів вони можуть очолити муніципалітет на півночі, я повинен сказати, що сербський народ ніколи не дозволить їм це зробити. Порожні скриньки для голосування стали поразкою, розгромом прем'єра Косова Альбіна Курті та міжнародної спільноти.
Натомість сам прем'єр Косово Курті запевняє, що на вибори прийшло так мало виборців, бо це була відверта провокація Белграду. Мовляв, самі серби спочатку бойкотували вибори в тих регіонах, де вони є більшістю, а тепер висловлюють невдоволення результатами тих самих виборів. І вся ця історія і справді схожа на провокацію влади проросійського президента Сербії Олександра Вучича. Адже з одного боку вибори пройшли відповідно до законодавства Косова і все нібито нормально, попри малу явку. Все законно. З іншого боку, серби зробили все можливе, аби ці вибори виглядали жалюгідно з явкою в три з половиною відсотки виборців. Ну а більше їх і не могло бути. Адже це, ще раз повторю, північ Косова. Це територія, де переважно проживають саме серби. Тож, з одного боку, немає причин не визнавати ці вибори, але одночасно, ну, не можна заплющувати очі на те, що легітимність нової влади, ну, м'яко кажучи, дуже низька. Вкрай низька явка на виборах, е, ледь не на рівні статистичної похибки, вона суттєво ускладнює їх визнання. І тепер все це вилилося у справжні криваві сутички.
Зокрема, вже двадцять дев'ятого травня серби на півночі Косова пішли блокувати роботу новообраних муніципалітетів, тому що вони не визнають албанців владою. На допомогу косовській поліції прийшли миротворці, миротворчі сили НАТО. І от у результаті сутичок, зокрема у місті Звичани на півночі Косово, постраждали ті самі миротворці Північно-Атлантичного альянсу у складі місії КФОР. І так само постраждали серби, які протестували під адмінбудівлею через невизнання цих місцевих виборів. І от італійські ЗМІ, наприклад, які е, посилаються на заяву КФОР, заявили, що постраждали двадцять п'ять миротворців лише в цьому місті, а серед яких ціла низка італійців. Ну і за словами міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні, троє із постраждалих італійців зараз перебувають у важкому стані.
Хочу висловити солідарність із солдатами місії КФОР, які отримали поранення в Косові під час зіткнень між сербськими демонстрантами та косовською поліцією. Серед них одинадцять італійців, троє з яких перебувають у тяжкому стані. Але їх життю нічого не загрожує. Військові Італії продовжують підтримувати мир.
З боку сербів постраждало понад п'ятдесят людей, з них один перебуває в критичному стані, ще двоє у важкому. І цікаво, що серед постраждалих є і колишній мер міста Звичани Драгіша Мілович, у якого поранення грудної клітини. Ну і почалося все якраз через те, що члени просербської місцевої партії «Сербський список» вони відмовилися виконувати розпорядження миротворців відійти від будівлі муніципалітету і прорвали кордон поліцейських та миротворців. У відповідь ті застосували світлошумові гранати і, як пишуть сербські, сербські ЗМІ, вогнепальну зброю. І ще раз підкреслю, це от ті самі члени партії «Сербський список» зараз протестують, які у квітні бойкотували вибори. І тепер вони ж не визнають чинну владу на півночі Косово. І от тепер обидві сторони звинувачують один одного у розпалюванні провокацій. Зокрема, прем'єр Косова Альбін Курті заявив, що покладає відповідальність за сутички у муніципалітетах на півночі Косова на радикальних сербів, яких, за його словами, контролюють з Белграда. Прем'єр Косова також розкритикував реакцію держсекретаря США Ентоні Блінкена, який висловив невдоволення тим, що у Косові вирішили будь-що забезпечити доступ новообраних мерів до адмінбудівель, а які заблокували місцеві серби. А попри там наполегливі поради західних союзників, а, і, мовляв, за словами Блінкена, це призвело до зайвого загострення ситуації. Альбін Курті назвав цю заяву умиротворенням президента Сербії Вучича, адже нібито Захід а, запропонував просто Перемістити новообраних політиків в інші якісь будівлі, ну або ж дати їм працювати дистанційно, а щоб якось знизити напругу. Втім, Курті від цього категорично відмовляється.
Думаю, це не просто несправедливо, неправильно та болюче для нас, але це й дуже наївно. Можливо, пан Блінкен колись пояснить це детальніше, та це явно не допомогло у цій ситуації. У нас не може бути мерів у Zoom. Демократична республіка не може відступати перед фашистськими бойовиками.
З іншого боку, президент Сербії Александр Вучич поклав відповідальність за події на Приштину, тобто столицю Косова, і заявив, що саме НАТО не захистив сербів на півночі Косова. І тут вже, знаєте, дуже схоже, що Вучич ледь не відпрацьовує якісь там методички Кремля про те, що у конфлікті насправді винні НАТО. Ба більше, ще на початку весни вже були спроби Європейського Союзу і Заходу в цілому все ж таки допомогти провести якісь мирні переговори між Сербією та Косово. І тепер аналітики звинувачують владу Вучича в тому, що він <clears throat> свідомо створив цю ситуацію напруги з виборами на півночі Косова, аби просто бойкотувати ці мирні переговори. Мовляв, зараз от немає ніякої атмосфери для того, щоб ці переговори проводити. Але найбільш обурливою виявилася заява президента Сербії Олександра Вучича, який заявив, що насправді найскладніша ситуація щодо Косова ще попереду, оскільки, на його думку, прем'єр-міністр Косова Альбін Курті мріє стати схожим на президента України Володимира Зеленського.
В Косові станеться те, чого Сербія досі не бачила і не могла уявити. І все через провокаційні дії і страшенно безвідповідальну поведінку Альбіна Курті. Я боюся загальної незахищеності, нестабільності. Я боюся навіть великих конфліктів, тому що я знаю, що серби цього не толеруватимуть. І я знаю, що цей Курті, який все спричинив, не хоче йти у відставку, тому що він прагне і мріє бути якимось Зеленським. Серби не будуть сидіти, склавши руки. Вони обов'язково протестуватимуть, вимагаючи повернення своїх муніципальних будівель, які узурпував і відібрав у них режим Альбіна Курті з брутальним застосуванням поліції.
Отже, докладніше про те, що насправді відбувається в Косово і які мотиви переслідують обидві сторони, про це будемо говорити з редактором порталу «Балканський оглядач» Наталія Іщенко з нами на зв'язку. Пані Наталія, рада вітати.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Розкажіть, будь ласка, от більш докладно, що зараз відбувається в Косово і, зокрема, на півночі Косово, і що, зрештою, все ж таки стало реальною причиною цих сутичок?
Зараз ситуація в Косово, на півночі Косово, крихка. Саме от таке визначення використовують і косовари, і серби. Ну, тобто, нібито все спокійно після от цих останніх сутичок, про які ви казали, але тим не менш будь-який момент знов може спалахнути протистояння. Що було приводом, навіть не причина, а приводом останніх оцих сутичок, в яких постраждали десь п'ятдесят сербів-протестувальників і тридцять миротворців НАТО з італійського і угорського контингенту, приводом стало те, що серби хотіли вигнати з муніципальних приміщень муніципалітета Звечан на півночі Косова албанського мера з його командою та албанських, ну тобто косовських албанських поліцейських. Вони блокували цю муніципальну установу, вони намагалися якось тиснути на поліцію і на представників місцевої влади, обраних на останніх виборах без участі сербів. Миротворці Косово не давали їм це робити. Врешті-решт, нібито домовились, що косовські поліцейські підуть, але тут сербські протестувальники вирішили не пропускати поліцейські автомобілі, вони перешкоджали КФОР, це сили НАТО в Косово, вивести поліцейських разом з їхніми автомобілями. Тут ось сталися сутички, пішли в ход коктейлі Молотова з боку учасників протесту сербів, а з, з боку миротворців НАТО застосовувався сльозогінний газ, світлошумові гранати, і через це було дуже багато, як для просто такого невеличкого протистояння, дуже багато поранених, таких, що отримали травми, причому деякі доволі важкі.
Пані Наталія, а знаєте, те, що помітив зараз, окремі аналітики припускають, що влада президента Сербії Вучича і просербські сили в Косово, вони нібито навмисно бойкотували ці вибори на півночі Косова, аби зірвати будь-які спроби проведення мирних переговорів між Сербією і Косово за посередництва західних партнерів. На вашу думку, чи є сенс у таких заявах, що нібито дійсно це було створено спеціально, аби спричинити якісь напруження і не вести ніяких переговорів?
Ви знаєте, трохи не так. Справа в тому, що якраз нібито переговори були, були успішними, була досягнена чергова мирна угода, яку нібито підтримали і Белград, і Пріштіна, Брюсселі дуже зраділи, відзвітували, що все добре, ми просуваємося на шляху до нормалізації відносин Сербії і Косово. Але вже після того, як, так би мовити, відгомоніли фанфари, з'ясувалося, що Приштина не збирається виконувати ключову, ключовий пункт, ключове положення цієї угоди – це створення так званої асоціації сербських муніципалітетів, це фактично створення сербської автономії на півночі Косова. А Сербія навпаки каже про те, що без створення цієї асоціації, без надання сербським регіонам на півночі Косова особливого статусу, серби, серби не будуть далі нічого виконувати, про що домовлено, і взагалі будуть дійсно бойкотувати будь-які інші е, досягнуті в рамках мирних угод домовленості. І ось саме це і стало причиною, вже не приводом, а причиною цього загострення. Косово намагалося в цих умовах провести вибори, тому що попередні керівники цих регіонів Сербії таку провели акцію протесту, вони поклали свої мандати, і північні регіони Косово залишились без будь-якої влади. Косово в цих умовах провело нові, нові вибори, але серби їх бойкотували і на рівні партії, і на рівні окремих виборців. В результаті на виборчі дільниці прийшло три з половиною відсотка в середньому громадян. За косовськими законами ці вибори є легітимними, але серби не визнають, кажуть, що фактично нова влада не має жодної підтримки місцевого населення і, відповідно, не хочуть ані допускати і в приміщення муніципалітетів, ані визнавати цю нову владу. Ну, тобто не можна говорити, що Сербія бойкотувала саме мирні угоди, тому що мирні угоди вже досягнуті. Вона бойкотує виконання їх, умовою є якраз створення цієї асоціації сербських муніципалітетів.
Пані Наталю, зараз бачимо, що обидві сторони, ну, звісно, звинувачують один одного в тому, хто насправді винуватий в тому, що зараз відбувається. Я хотів з вами проговорити от те, що заявляють і сербська сторона, і косовська. Зокрема, прем'єр Косова Курті каже, що нібито за всіма протестами на півночі Косова стоять, цитую, фашистські банди із Сербії. От могли би пояснити, чи дійсно Сербія направляє якісь сили до Косова?
Ви знаєте, Сербія не є однорідною. Є влада Сербії, яка намагається балансувати, досягати якихось компромісів. Так, Белград відстоює своє право на Косово, не, не, не бажає визнавати незалежність Республіки Косово, але тим не менш все ж таки йде на якісь компроміси, які пропонує, наприклад, Європейський Союз як посередник. В той же час багато є маргінальних груп, які дійсно налаштовані дуже радикально, і в деяких моментах вони вступають в прямий конфлікт з офіційно сербською владою. Наприклад, в одному з попередніх епізодів оцих загострень, які від час відбуваються між Сербією і Косово, група таких радикалів намагалася прорвати кордон між Сербією і Косово, влаштувати якийсь безлад, якесь силове протистояння, і навіть побилися з сербськими ж поліцейськими на цьому пункту пропуску. І що цікаво, ну як цікаво, це насправді страшнувато, що ці молодики мали шеврони групи «Вагнер». Це такий філіал російської групи «Вагнер» на Балканах, він має своє представництво в Косово. Про це теж Косово, представництво в Сербії, яке намагається дестабілізувати ситуацію в Косово. Косовська влада на це теж часто звертає увагу. Що стосується останньої цієї сутички, про яку ви згадували, то там частина протестувальників діяла знов ж таки не як така, знаєте, представ... не як представники Белграду, а як самостійна така радикальна група, тому що, наприклад, на тих самих машинах, які вони не хотіли віддавати косовської поліції, вони намалювали не тільки символи сербських націоналістів, але й російські літери Z, щоб продемонструвати, що вони підтримують саме Росію.
А скажіть, будь ласка, це просто демонстрація їхньої підтримки, чи вони можуть бути підтримувані Москвою?
Ну, якраз, якраз Приштина весь час каже про те, що сербські сили, які діють на півночі Косово, вони напряму підтримуються Москвою. І до того були докази прямі. Знов таки, в одному з епізодів такі, таких протистоянь, коли серби нібито робили барикади, щоб не пропустити поліцію Косово на північ. А косовська поліція затримала на одній з таких барикад а, представника російської дипломатії, який допомагав сербам місцевим облаштовувати ці барикади. Ну, тобто, безпосередньо дипломат займався підбурюванням протистояння, і е, це було доведено, там вислали зі скандалом цього працівника, до речі, місії ООН з дипломатичним паспортом росіянина. Тобто такі випадки були, і а, за всіма такими неформальними, так би мовити, відомостями, Москва якраз напряму співпрацює з сербськими радикалами, як в самій Сербії, так і на півночі Косово, для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І, до речі, якраз Вучич, наскільки я можу помітити, намагається з цим, з чимось якось цьому завадити, але виходить, в принципі, але в такі точкові прояви все ж таки ми можемо спостерігати.
Я наостанок хотів запитати якраз з приводу висловлювання Вучича, який на адресу прем'єр-міністра Косова каже, що той, зацитую, не хоче йти у відставку, тому що він прагне і мріє бути якимось Зеленським. От як ви собі пояснюєте таке висловлювання? Це якось пов'язано з сприйняттям українського президента в Сербії? Чи який тут посил міг бути?
Ну, це посил такий з натяжкою, як то кажуть, але Вучич каже про те, що Курті не буде йти на компроміси, не буде поступатися принципами, а якщо потрібно, буде захищати Косово навіть зі зброєю. От це момент, що захищати свою країну зі зброєю, в устах Вучича звучить як якийсь негатив по відношенню до Зеленського, і саме цей негатив, ну ви розумієте, якщо можна це назвати негативом, він намагається перенести на Курті, який збирається, за його словами, захищати інтереси Косово, навіть якщо потрібно буде перейти до силового сценарію.
Пані Наталії, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була редакторка порталу «Балканський оглядач» Наталія Іщенко. Друзі, зараз будемо робити, буду прощатися вже з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до ефіру. І традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І от тоді лише разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!